Сирія на порозі війни. У тому, що вона неминуча, не сумнівається вже практично ніхто. Незрозумілою залишається тільки дата початку інтервенції. За останніми даними, це може статися вже найближчі день-два. США, Великобританія та країни-союзники рішуче налаштовані покарати винуватців хімічної атаки у передмісті Дамаска.
Тиждень тому там загинули, за різними даними, від п'ятисот до тисячі трьохсот мирних жителів. Хоча інспектори ООН поки так і не з'ясували, хто ж вчинив цей жахливий злочин. Ворогуючі сторони в Сирії вказують одна на одну, а військові Великої Британії та США готуються до атаки. Про все це далі Анастасія Сорока. Насте, привіт, тобі слово.
Вітаю, Наталко, Андрію. Військові дії погрожують початися в Сирії вже впродовж найближчого тижня. П'ятниця, двадцять дев'яте серпня – це найближча дата, яку називають щодо вторгнення військ у Сирію. Атака буде завдана по військовим базам із хімічною зброєю, також по командним бункерам, аеродромам та артилерії. Утім, поки жодна із країн офіційно не підтвердила, що вже ухвалили рішення про введення військ до Сирії. А власне Сполучені Штати заявляють, що отримали беззаперечне підтвердження того, що в Сирії хімічну зброю застосували саме урядові війська. Це перехоплений американськими спецслужбами телефонний дзвінок. Одразу після хімічної атаки нібито один із а, чиновників сирійських зателефонував на військову базу і на підвищених тонах намагався з'ясувати, що ж відбулося, і звинуватив військове командування місцеве в тому, що вони почали е, самовільні дії. Це ймовірний панічний дзвінок. Власне, це єдине підтвердження поки у Сполучених Штатів того, що хімічну атаку здійснили саме сирійський уряд на чолі з Башаром Асадом.
Хімічна зброя була застосована, усі про це знають. Ні в кого не залишилося сумнівів, що невинні чоловіки, жінки та діти стали жертвами хімічної атаки в Сирії. І немає сумнівів в тому, що відповідальний за це огидне застосування хімічної зброї – це сирійський режим.
Тим часом офіційна експертиза ООН досі триває. Сьогодні для аналізу місця хімічного бомбардування інспектори ООН знову вирушили в передмістя Дамаску. Вони вже е, вирушали туди позавчора, тоді розпитали постраждалих. Сьогодні ж зібрали зразки тканини загиблих і зразки ґрунту. Е, вже за чотири дні обіцяють дати відповідь, чи дійсно е, застосовувалась хімічна зброя в передмістях Дамаску. І поки офіційних е, відповідей від експертів немає, немає і рішення ООН.
Нині сирійське питання – це найбільша проблема війни і миру у світі, а орган, якому доручили забезпечення світового миру, не діє. Рада безпеки має нарешті дійти спільного рішення. Ми маємо використати свій авторитет у світі.
До спільного рішення закликає і Захід. Девід Кемерон скликав позачергове засідання парламенту королівства. Британці збираються надіслати в ООН свій варіант резолюції. Кемерон проситиме Раду безпеки вжити заходів для захисту сирійського населення, як він виразився. Раніше три з п'яти постійних країн-членів Ради безпеки заявляли, що у бомбардуваннях хімічною зброєю винен саме уряд Башара Асада. Утім, ну, і потрібні військові дії для того, щоб вони відповіли за це. Утім, Росія і Китай тоді це рішення блокували. Нині британські війська концентруються на Кіпрі в п'ятнадцяти хвилинах льоту від е, сирійського узбережжя. Утім, поки доступу Ради безпеки немає, бомбардування в Сирії з будь-якою метою. Чи це мета виховати, е, дати урок сирійському уряду, чи захистити цивільне населення. Е, зараз бомбардування порушило б міжнародне право. Заклик е, Великої Британії до ООН підтримують і інші країни – Ізраїль, Австралія та Німеччина.
Wir begrüßen die Initiative Großbritanniens, den Sicherheitsrat der Vereinten Nationen erneut mit dem Chemiewaffeneinsatz in Syrien zu befassen.
Ми підтримуємо ініціативу Великої Британії, аби Рада безпеки знову розглянула застосування хімічної зброї в Сирії. Ми закликаємо всіх членів Ради безпеки, а зокрема Росію, скористатися цією можливістю і винести спільне рішення щодо застосування в Сирії зброї масового знищення.
Wir appellieren an alle Mitglieder des Sicherheitsrates, insbesondere an Russland, diese Gelegenheit
Сама сирійська влада нині евакуює свої військові бази, а ми змогли отримати коментар в одного із сирійців. Фірас Фахмі, син віце-спікера сирійського парламенту, прокоментував нам ситуацію із застосуванням під Дамаском хімічної зброї з точки зору саме сирійської.
Если есть какие-то атаки, то я думаю, что это национальная армия, которая недавно образовалась там в Сирии и стоит с помощью, конечно, Америки и Израиля. Мы все против того, что происходит сейчас в Сирии, потому что кто умирает, это только народ.
Власне, звичайні сирійці бояться нового кровопролиття, а сирійський уряд а, наполягає на тому, що в бомбардуванні винні а, терористичні угруповання, які підтримує Захід. Ось така ситуація, колеги.
Дякуємо, Насте. Це була Анастасія Сорока. Ну а ми продовжуємо тему Сирії.
На території